Тема нашого уроку – поділ числа у заданому відношенні. І одразу розглянемо один приклад. Уявіть собі, що нам необхідно число сто шістдесят поділити у відношенні три до п'яти. Що це означає? Це означає, що е, потрібно м, число розділити на два числа, які відносяться як три до п'яти. Тобто, яке, ну, дане число сто шістдесят треба буде представити як сума чисел А плюс Б. Причому число А відноситься до числа Б як три до п'яти. Можна було записати так. А відноситься до Б як три до п'яти. Що це означає? Це значить, що наше число сто шістдесят, дане число сто шістдесят, потрібно поділити на вісім однакових частин. три і п'ять означають, що число А складається з трьох однакових частинок, а число Б складається з п'яти однакових частин. Наприклад, да, ці частини мають певну міру, якщо це не просто число, а про щось конкретне йде мова. От. Е, міра однієї частини приймається за х і називається е, єдина міра або коефіцієнт пропорційності. Значить, е, наше число сто шістдесят ми повинні поділити на вісім однакових частин. три, тобто раз частинка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми ділимо його на вісім однакових частин. Потім беремо три таких частинки, це буде наше число А, а п'ять таких однакових частинок буде становити число Б. Тільки е, якому числу відповідає одна така частина, невідомо. Ця частина, її міра, називається єдина міра. Записуємо так, що нехай х єдина міра. Х єдина міра. Пишіть повністю слова. Міра. Або ще називається ця єдина міра коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності.
Так? І тоді число А, оскільки воно складається з трьох таких однакових частинок, то тоді я напишу, я перейду вгору, бо вже немає місця. Тоді перше число, число А, воно дорівнює три ікс, а друге число Б, воно складається з п'яти таких одиничних мір. Щоб його знайти, треба п'ять помножити на х. І тоді ми можемо записати, що наше число сто шістдесят, те, яке нам було дано, воно складається з двох чисел. сто шістдесят дорівнює перше число, ми його вже виразили як три ікс, плюс друге число п'ять ікс. Тепер в нас утворилося рівняння, розв'язуємо його. три ікс плюс п'ять ікс буде вісім ікс, вісім ікс прирівнюємо до ста шістдесяти, знаходимо х, х дорівнює сто шістдесят поділити на вісім буде двадцять. Ми знайшли єдину міру або коефіцієнт пропорційності. Тепер ми можемо дізнатися, чому дорівнюють наші числа А і Б. Число, перше число ми множимо три на двадцять, маємо шістдесят. Це перше число або число А. Ми його так назвали, так? Друге число п'ять, знаходимо п'ять, множимо на двадцять, буде сто. Ми отримали друге число Б. Тепер повертаємося, згадуємо, що число сто шістдесят можна представити як суму двох чисел А і Б, які знаходяться у відношенні як три до п'яти. Так? Це означає, як тільки ви записали отаку рівність, це означає, що число А складається з трьох однакових частин, а число Б складається з п'яти таких самих однакових частинок. Тепер ми записуємо в кінці, що сто шістдесят дорівнює шістдесят плюс сто. Це означає, що ми представили число, ми число сто шістдесят поділили у відношенні три до п'яти. Число сто шістдесят поділили у відношенні три до п'яти, тобто представили у вигляді суми чисел шістдесят і сто. І якщо ви знайдете відношення шістдесяти до ста, ви і отримаєте, що це дорівнює відношенню три відноситься до п'яти. На цьому все. Можете тепер виконувати домашню роботу. Якщо будуть запитання, з'ясуємо їх завтра.